Приїхав тут на зйомку автомобіля свого, а тут розборка машин розпилений. Завжди було цікаво, як виглядає дах автомобіля в розрізі. Це задня частина. Бачите, посилена таким трикутничком. Потім, так от, скільки тут пару міліметрів. Де тут? О, фокус. Криша. І тут, коли люк іде, теж посилення. Бачите, да? Уч. О, та що ж таке? Люк, люк, люк. І потім перехід на лобове шкло. Ну, кому цікаво, ви вже побачили. А, до речі, ця передня частина задута піною. І тут піна. І отак от розрізана навпіл машинка. Кому надо. БМВшки тут стоять, купешки, я так розумію. По запчастинах збирають їх. І крила є, і задні, і передні частини, четверті. Кому треба, пишіть в коментарях. Дам контакт, скоріш за все, вони продаються все. Бо тут багато чого є, і стойки, і бокові, і задні, і передні. <clears throat> Я думаю, домовитися. Все. Поїхали далі. Go!